Вітаю всіх! Дніпропетровщина. Беру до кінця квітня, тиждень ще. До кінця квітня буде прорив кордону Дніпропетровської області зі сторони Донецької, зі сторони Покровська. Буде прорив кордону Дніпропетровської області зі сторони Покровська. Ні, до кінця квітня не буде. Не дають цього. Хоча удар такий роблять акцент. Дуже сильний. Лізуть, намагаються. Угу, до цей кордон, але там тупік для них. Ні, вони не дійдуть до того кордону, не дають наші. Це основна така важка тема, де розмов на цю тему. Ось тут попиздіти не мішки ворочать. Розганяти, розмовляти будуть. Тепер сюди ж. Покровськ. Місто Покровськ, Донецька область. Ситуація до кінця квітня. Поки що так беру. До кінця квітня Покровськ. Также. Яка ситуація? Угу. Намагаються тримати місто. Намагаються його тримати. Так, довгостроково тримати. Тепер до кінця квітня Покровськ залишається під контролем України. До кінця квітня Покровськ залишається під контролем України. Так. Але ворог дуже слідкує, вислідкує. Ось дьявол на дні колоди, він дуже вас хоче. Тому ситуація така.